Озеленення Києва.
Професор Павло Хаустов.
Журнал «Архітектура Радянського Союзу», номер 6, 1941 рік.
Київ характеризується надзвичайно своєрідним рельєфом. Його розчленованість визначає загальний вигляд міста, його, так би мовити, архітектурно-планувальне обличчя. Київ розташований на обох берегах Дніпра, причому лівобережна частина міста є рівнинною, що поступово переходить у прилеглі до міста поля й ліси. Натомість правобережна частина Києва лежить на низці підвищень, порізаних досить глибокими тальвегами.
Основний масив міста, його центральні ділові вулиці, знаходиться в межах цих підвищень. Низинність лівого берега ще більше підкреслює висотний характер основного правобережного масиву. Розташування міста на низці височин саме по собі надає йому мальовничості, яка посилюється наявністю широкої річки зі звивистою течією та великою кількістю зелені, зокрема на крутих схилах правого берега.
Отже, три природні чинники – рельєф, ріка і зелень – створюють основні передумови загального видовищнього сприйняття міста. Вирішальним є рельєф, що зумовлює відкриття численних далеких перспектив, неочікуваних ракурсів тощо. Ці три елементи завжди мали важливе значення в житті міста. Можна думати, що саме заснування Києва на цьому місці було зумовлене наявністю ріки та зручних для оборони височин, які панують над Дніпром. Перші історичні відомості про давній Київ свідчать, що він розміщувався на Старокиївській височині, одній із найвищих точок правого берега. У наступні століття Київ розвивається на іншому великому підвищенні – Печерському. По суті, тут сформувалися ніби два поселення, розділені лісом.
Лише поступово, уже в 19 столітті, окремі частини Києва починають зростатися в єдине ціле, і у зв'язку з цим зникають ті обширні зелені насадження, що займали тальвег Хрещатика, нині головної вулиці міста, та схили, які з обох боків підходять до цього тальвегу. Треба сказати, що ще 50-60 років тому існували рештки цих колись обширних зелених насаджень. До таких решток належав обширний сад Мерінга, що з одного боку підходив на досить близьку відстань до Хрещатика, а з іншого тягнувся у бік Липок. Інтенсивна забудова міста наприкінці 19-го і на початку 20-го століть призвела до швидкої вирубки останніх великих плям насаджень у центральній частині Києва та прокладання на їхньому місці нових вулиць і кварталів.
Дещо довше зберігалися осередки зелені у підвищеній частині міста, що мала назву Липки. До революції цей район забудовувався переважно особняками, з часом доволі великими садами, звісно, приватного користування. У післяреволюційні роки в цьому районі розгорнулася масштабна нова забудова цілими кварталами. Тим самим площа зелених насаджень у цьому районі значно зменшилася. Загалом, останні десятиліття характеризувалися сильним і в багатьох випадках неминучим скороченням зелених площ у межах міста. Київ часто називають містом зелені, але, на жаль, це справедливо лише частково. Багато районів міста, зокрема такий обширний і щільно заселений, як Петрівка, майже позбавлені зелені. Уявлення про зелений характер Києва походить головно з наявності досить обширних вуличних насаджень і мальовничості зелених схилів над Дніпром, хоча в багатьох випадках ці схили мають лише трав'яний покрив. Нині перед Києвом стоїть завдання не тільки зберегти той зелений фонд, яким місто розпоряджається, а й здійснити низку реконструктивних заходів зі створення нових озеленених площ, особливо площ загального користування. Характеризуючи зелені насадження Києва, насамперед слід зупинитися на тих лісових масивах, що охоплюють периферію міста на досить значному її протязі. Ці зелені масиви охоплюють місто зі сходу, Дарницькі піски, і з північного заходу, ліс біля Пущі Водиці та Мостища, і з заходу. Далі йде розрив, за яким розташований Голосіївський ліс. Таким чином, ми маємо контури лісового кільця навколо міста, але з досить великими розривами. Наявність тут лісів важлива не лише для використання їх як лісопарків, дачних місцевостей тощо, а й з погляду оздоровчого впливу цих лісів на всю територію міста. У Києві порівняно небагато пилу, особливо якщо порівняти його з таким містом, як, наприклад, Харків, де відсутність захисної смуги лісів улітку призводить до дуже сильного і частого запилення. Периферійні ліси Києва характеризуються змішаними породами, але в деяких масивах, як от у Пущі Водиці та Святошині, є значні площі доброго соснового лісу. Сучасне використання цих лісових масивів для потреб міського населення все ще вкрай недостатнє. Генеральний план реконструкції міста намічає створення в лісовому поясі Києва низки великих лісопарків площею кожного 200-300 гектарів. Поки що зроблено лише перші кроки з організації лісопарків у Голосіївському масиві та Пущі Водиці, у мальовничому куточку, що має поетичну назву «Кинь журбу». Останніми роками зростання міської забудови призвело до того, що до масиву салітебних територій поступово долучається район Святошина, ще 20-30 років тому суто дачна місцевість. Святошин має добрий сосновий масив, знищення якого, звісно, є недопустимим.
Тут намічається створення зеленого житлового району, тобто розміщення будинків серед лісових кварталів. Це дасть змогу зберегти більшу частину зеленого фонду і водночас забезпечити мешканцям відмінні гігієнічні умови.
Переходячи до внутрішньоміської зелени, насамперед слід підкреслити її досить нерівномірне розміщення по території Києва. Основний масив організованої зелени тягнеться довгою й вузькою смугою вздовж підвищень правого берега ріки. Цей масив починається з Володимирської гірки і закінчується біля Печерського музейного містечка, колишня Печерська лавра. Тут розташовано цілий комплекс окремих садів і невеликих парків, по-різному спланованих і відмінних за характером деревневої рослинності.
У цій смузі зелені містяться споруди стадіону «Динамо» з молодими насадженнями та великою кількістю клумб, партерів і газонів. Розташований поруч сад піонерів значною мірою ще лише освоюється рослинністю, і лише окремі його частини мають великі цінні дерева.
Натомість парк поблизу Верховної Ради України та Радянський парк, що входять до цього ж комплексу зелених масивів, мають багату деревну рослинність із чітко розпланованими доріжками й клумбами з дуже затіненими та прохолодними влітку алеями. Нарешті, завершальна частина цієї зеленої смуги, парк Аскольдова могила та Аносовський сквер, значною мірою поки що мають лише молоді насадження.
Основна цінність розглянутої групи зелених масивів полягає в мальовничості їхнього рельєфу, у далеких перспективах ріки та Задніпров'я, що з них відкриваються. Самостійна архітектурно-художня вартість цих зелених масивів загалом невелика ні з погляду планування, ні щодо групування зелені, добору її за характером листя та відтінками забарвлення тощо. Найціннішим зеленим масивом Києва з огляду на добір порід дерев є ботанічний сад імені Фоміна.
Цей сад, що налічує вже столітню історію, займає невелику площу – 22 гектари. Розширити його неможливо, адже з усіх боків сад оточений міськими вулицями. Тут зібрано велику кількість чудових представників вітчизняної та чужоземної флори. Є й досить обширні оранжереї з добіркою тропічних і субтропічних рослин. На жаль, і ботанічний сад не відзначається архітектурно-художньою виразністю.
Свого часу, коли сад закладали, перед ним ставили суто утилітарні завдання і жодних видових чи планувальних цілей тут не переслідували.
У Києві є й районні парки культури та відпочинку. Один із них прилягає до головної магістралі міста – Брест-Литовського шосе, це Пушкінський парк. Другий парк розташований на Коренівці і має назву парк імені Шевченка. Цей парк створено на підвищеному місці з використанням мальовничої березової діброви. Обидва парки культури та відпочинку є недостатніми за площею, позбавлені водойм і не відзначаються цікавою організацією зелені.
У подальшому паркобудівництві Києва вкрай необхідно використати вже наявні зелені масиви в долині струмка Сирець, де можливе відновлення ставків, що колись існували. Нині також створюється парк культури та відпочинку в Пущі Водиці, де вдало поєднується багата зелень і добрі ставки. Позитивної оцінки заслуговує Київський зоосад, територіально суміжний із Пушкінським парком культури та відпочинку.
Зоосад опанував досить значну територію, розташовану на двох рівнях, і таку, що має добрі деревні насадження. Оцінюючи загалом київську зелень загального користування, доводиться зазначити, що тут іще не відчувається руки садово-паркового архітектора. Окремі вдалі в художньому відношенні куточки, про які ми говорили вище, лише винятки.
Київська зелень хороша сама по собі, вона довго зберігає соковиті, м'які барви, порівняно мало запилюється завдяки наявності лісів навколо міста. Але все це не пов'язано з безпосереднім впливом архітекторів, що оформлюють київські зелені масиви.
Це відчутно, зокрема, в зелені київських схилів, які, як правило, засаджені деревами випадково, без спроби добором порід, розміщенням дерев і їхнім колоритом досягти певних видових ефектів, що тут могли б бути особливо виразними завдяки чергуванню цирків і контрфорсів.
У відносно близькому сусідстві з Києвом містяться такі визначні парки, як Олександрійський у місті Біла Церква, Софіївський в Умані та парк у Кагарлику. Усі ці парки полонять не лише обширністю території та багатством насаджень, а й високою художністю своєї композиції, умілим, зокрема, використанням гри різних тонів зелені. Кожен із цих парків є зразком художньої творчості, не поступається таким класичним паркам, як Петергофський, Гатчинський чи сади Чорноморського узбережжя.
За кліматичними умовами Київ мало відрізняється від Білої Церкви, Умані та інших близько розташованих пунктів, що мають цінні твори паркової архітектури. Втім, у Києві дотепер не використано той асортимент дерев, який чудово пристосований до умов київського клімату і ґрунтів.
Слабо застосовуються в місті й різні види декоративної зелені, які, безперечно, мають дістати тут широке застосування, тим більше, що Київ відзначається багатством своїх барв, властивим йому південним колоритом і поєднанням м'яких тонів забудови з рясним сонячним освітленням. Ми вже згадували, що в Києві є велика кількість озеленених вулиць. Протягом багатьох років тут систематично висаджували дерева як на головних вулицях, так і на багатьох невеликих проїздах і провулках.
Наявність великих розлогих дерев дуже важлива в умовах спекотного київського літа і водночас є надзвичайно цінним елементом оформлення вулиці. Віддавна Київ славиться бульваром імені Шевченка, колишній Бібіковський бульвар, засадженим тополями, що творять стрункі силуети і ритмічно спрямовують бульвар у далечінь. Тополі нині замінюються новими.
За характером розташування бульвару та далекими перспективами, що з нього відкриваються і виходять на зовнішню периферію міста, тут потрібні саме такі дерева, як тополя чи кипарис. У системі київської зелені трапляються й невеликі сквери, яких налічується доволі багато, особливо в центральних районах міста – Золотоворітський, імені Франка, на вулиці Маркса тощо.
Ці сквери не становлять якоїсь великої художньої вартості, проте є улюбленим місцем відпочинку перехожих, освіжають краєвид вулиць, дають тінь і прохолоду, тим паче, що в багатьох із них улаштовано фонтани. Перехідною ланкою від скверу до саду чи невеликого парку є сад імені Воровського, де встановлено пам'ятник великому українському поетові Шевченку.
На завершення слід відзначити, що у сфері реконструкції зелені перед київськими архітекторами стоять складні й відповідальні завдання. Вони зводяться не лише до освоєння нових обширних площ і створення низки районних парків культури та відпочинку, але однаковою мірою до підвищення художнього рівня всієї садово-паркової архітектури. Прагнення перетворити Київ на одне з показових міст Радянського Союзу не може бути втілене, якщо ми не досягнемо відмінної якості зелених насаджень міста не тільки в утилітарному, а й в архітектурно-художньому відношенні.
Дякуємо за увагу! Бережімо парки й імена їхніх творців. До нової історії у майстри й парки.